В'ячеслав Венцелович, команда в суботу створила міні-сенсацію, перемогла у першому матчі 1/8 фіналу київське «Динамо». Завдяки яким складовим далася ця перемога і що очікуєте від матчу відповіді в Києві?
Ну, в першу чергу хочу подякувати хлопцям, що виконали настанову на гру. Ми знали, з ким граємо. Цю команду ми розбирали по всім лініям. І ми знаємо, що це грант українського дитячого футболу, тому що «Динамо» є «Динамо». Але в першу чергу цей результат здобувся за рахунок самовіддачі, за рахунок всіх компонентів, які ми донесли до хлопців на настанові. І вони це втілили в життя. Але хочу сказати, що є і деякі негативні варіанти, це в плані, ну, трошки тактики. Ми це все спокійно вже сядемо, обсудимо і будемо готуватись до другого тайму в Києві. Тому що ми знаємо, що в Києві вони і можуть і усилитись, тому що там деякі гравці грають в восьмому році, але це все попереду. Ми спокійно це <clears throat> все будемо розбирати з хлопцями і будемо готуватись до другого тайму, як я сказав.
От в команді нема зараз такої ейфорії після першого матча, щоб хлопці десь там перебувають наверху, треба їх трохи приземлити.
Ну, на рахунок цього не знаю. От зараз у нас буде трошки зібрання, сьогодні відновлення, там легке тренування і сауна. Ну, це нормально, але вже ми після гри подякували їм за гру, за самовіддачу і просили вже це все трошки порадіти і вже із суботи потрошку готуватися до наступної гри в Києві, яка буде дуже важкою.
Дякую, бажаю успіху.